Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шорти мікс. Подивимось, що попадає. На столі у нас шорти розміру L, 30 пояс, стокові, розмір XL, легкі, ще легкі, фірма H&M, розмір L, XL, фірма Adidas, розмір LXL, ще LXL, 2XL, 2XL, XL, XL, ще XL, 40 пояс, 54 розмір, XL, ще. Дивимось наступні. 54 розмір, розмір XL, ще, M, XL, 2XL, 50 розмір, ще, XL, 2XL, 44 розмір, ще, McKinley, розмір XL, ще, 46 розмір, Zara, фірма Erima, 38 розмір, розмір XL, ще, розмір LXL, XL, 2XL. Дивимось наступні. Розмір L, M, легкі, легкі, ще, 26 розмір, XL, легкі, XL, 52 розмір, L, S, XL, легкі. Дивимось наступні.
52 розмір, 42 розмір, ще розмір ML, з високою посадкою, легким, ще, фірма H&M, H&M, ще, стокові, стокові, розмір 56 європейський, фірма H&M, 40 європейський, H&M, розмір М, легкі, розмір L, LXL, ще, розмір L, велосипедки. Ось такого плану. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.